Мирослава Випасняк у нас сьогодні в гостях, футболістка, зараз вона орієнтується більше на пляжний футбол, переможниця Ліги Чемпіонів, клубного чемпіонату світу. Мирослава, дякую, що знайшли час.
Привіт.
Розкажіть про себе, де навчалися, як навчалися, коли з'явилася любов до волей-, до футболу, можливо, ще чимось іншим займалися, перший тренер, враження і так далі.
Подільського родом. Там я почала грати в футбол просто на вулиці, мені це дуже подобалось. У мене на вулиці були одні хлопці, тому в мене якби вибору не було. Мене це настільки захопила ця гра, що я хотіла продовжувати це, але в той час, коли я зростала, не було, наприклад, тренувального процесу відповідного і не було тренерів. Уже коли я закінчувала школу, це було шістнадцять років, в нас з'явився тренер Олександр Кавчук, і якби він показав вперше, як потрібно займатися футболом. До цього я займалася танцями народними, я закінчила фортепіанну школу музикальну, я ходила на теквондо, я ходила на туризм. В принципі, я займалася багатьма видами спорту і не тільки, і розвивалася максимально, тому що моя сім'я якби мене впіхувала скрізь, де можна було, і я цьому дуже рада, і якби це круто, тому що це розвиває особистість, і ти можеш зрозуміти, чого ти хочеш. Ну і коли вже закінчила школу, зрозуміла, що е, я хочу займатися футболом. <laughs> Хоча багато хто мене відмовляв від цього, казав, це немає ніякої перспективи, ти що, підеш на фізрука, хоча не бачив в цьому нічого поганого. Але да, я зробила свій вибір, я поступила в НУВСУ, в університеті в Києві, і там вже продовжувала займатися спортом. Ну і вже змінювала клуби, попала в вищу лігу по великому футболу, потім вищу лігу по футзалу. А потім я виїхала за кордон в Польщу вже після, по закінченню університету і продовжила свою кар'єру там і більше розкрила потенціал в пляжному футболі.
Добре, розкажіть детальніше про те, як поступили в Київ, перші кроки після переїзду з Кам'янця-Подільського до столиці. Чи було важко адаптуватися?
Е, я, якби можна сказати, не сильно забезпечена сім'ї була. І в мене, якби, я розуміла, що якщо я поступаю в університет, тоді я сама за себе. Тобто я йду в таке вільне плавання. Е, я почала дуже е, скрупульозно навчатися, тому що стипендія мені була потрібна. Поступила я на бюджет сама, хоча багато хто в це чомусь не вірив. І мені дуже подобався університет, тому що я пішла туди, куди хотіла. Я отримала знання ті, які я хотіла. І важко було адаптуватися, по-перше, столиця, велике місто. В групі в мене були самі хлопці, нас було тридцять два хлопці, я і ще одна дівчина. Ну, вона потім перестала якось ходити, вона більше на заочному, в заочному плані ходила. І мені треба було достосуватися до них, я була така трошки білою вороною.
Плюс, ну, київське життя, воно відрізняється від маленького містечка. Але пройшов рік адаптації, потім мені вже почалось бути це все в кайф. І я привикла, ходила, ну, я ж кажу, потім попала в Атекс Вищої ліги футбольний клуб. Після того потім перейшла вже в футзальний клуб, потім в Умань, і вже потихеньку якби знайшла себе там, скажімо так. І ще ходила на, паралельно на підробіток.
Мгм.
Це було Ен Ес Ка Олімпійське, була стюардом. В принципі, якби приємне з корисним.
Добре, розкажіть, коли відбувся саме такий перехід е, від футзалу і великого футболу на пляжний футбол? Коли вже от остаточно ви вирішили, що хочете цим займатися, саме пляжний футбол?
Спочатку пляжний футбол почався в Одесі, це був ще неофіційний чемпіонат України, і там я їхала за кам'янецьку команду. Це був, якщо не помиляюся, дві тисячі десятий рік, так продовжується роки два або три. Але тоді ще це ще не була така пляшка для мене, тому що це було, знаєте, футбол на піску трошки. А коли я вже усвідомила, що я хочу більше акцент дати на пляжний, це вже перебуваючи тут за кордоном в Польщі, коли я потрапила до професійного клубу «Грембах», і якби мені показали оці ази, показали, як може бути. Коли я вперше поїхала на Лігу чемпіонів, побачила рівень, побачила європейський рівень, і я тоді сказала «вау». І кожного разу ще більше і більше мене це затягувало. Тепер я розумію, що це, ну, один з найпрекрасніших видів спорту і в футболі також.
Добре, е, розкажіть про рівень розвитку якраз пляжного футболу в Україні.
В даний момент розвивається дуже погано, так як війна дає про себе знати. Він почав трошечки розвиватися перед війною. Це стало, коли ми вперше поїхали з українським клубом на Лігу чемпіонів у дві тисячі двадцятому році, це ще був ковід, і ми її виграли. Тоді якось все почало закрутилося, появилася збірна, появилися вже якісь студентські ігри, вже почали трошки більше давати на це акцент, але зараз знову чомусь це все, ну як не чомусь, по, по певних причинах це зупинилося. Але якби збірна існує і ми розвиваємося індивідуально, у нас проводяться збори по можливості, тому хотілося б більше, але як і є в принципі. Тому зараз якби важко говорити про розвиток.
Зрозуміло. М, От розкажіть про якраз переїзд до Польщі. Е, Як відбувся цей переїзд? Чому вирішили розвиватися саме в цій країні? Скільки, ну, скільки ви клубів змінили в Польщі? Ну і так далі.
Хотіла колись, ну, розказую, як є, хотіла дуже попасти в збірну по великому футболі. Взагалі була фанаткою, мені здавалося, що зробити для того, щоб попасти в збірну. І десь я собі помітила таку тенденцію, що дівчата, які гарно виступали за кордоном, вони якби попадали потім в збірну. Тобто хтось грав у Франції, хтось грав на той час навіть в Росії, хтось грав е, в, і, і, і в Польщі, і вони якби були в збірні. А так як на той момент я грала в одному з найслабших клубів вищої ліги, типу, якби в мене шансів було дуже мало. І я собі вирішила, якщо я попаду десь за кордоном і, ну, якби піду в хороший там клуб вищої ліги, мене помітять і мене запросять. <laughs> Так не сталося, але в мене був такий план. І я собі просто про нього думала, варіантів в мене не було. Звісно ж, там писали деякі е, тренери, але я їх не знала, тому було страшно їхати кудись. А потім п'ятий курс університету, коли я вже закінчувала, мені просто там через знайомих знайомих запропонували, чи не хочу я поїхати в Польщу зіграти, там ось на той момент це друга ліга, але я не розуміла, який це рівень. Е, ну, ніби за гроші, за фінанси і так далі. Я навіть не задумуючись погодилась і зразу вже збирала документи, виїхала. Там я попала не в дуже гарну ситуацію, але якби це був мій перший крок. Туди я попала в Польщу, я вже потім поступово почала розвиватися, типу, змінювати вже самостійно клуби, вивчила мову. На даний момент, я не знаю, ну, мабуть, більше одинадцяти клубів я змінила, але це було по різних причинах, тому що е, одні, спочатку я хотіла тільки кар'єрного росту, типу вищі, вищі, вищі ліги, і так було, там з другої в першу, потім вищу лігу. Е, а потім уже, коли я вже адаптувалася і зрозуміла, що на футболі ти не заробиш ніяких фінансів, е, я просто шукала варіанти або для підтримки форми і зарплати, або це була зарплата, або, ну, тобто причини були зовсім різні. Тому, е, в принципі, я була з, скажімо, у них є зараз існує п'ять ліг, там від четвертої до вищої ліги. Я була майже в кожній. <laughs> Ну, і, звісно, мені ще приходилось змінювати міста в Польщі. Також я паралельно грала і футзал, і е, пляжний футбол, і це було дуже важко. І ще при цьому працювала. Було важко це поєднувати, але мені вдавалося. Тому так.
Добре, а от ми говорили про рівень розвитку пляжного футболу в Україні. Розкажіть тепер, як змінилося, ну, як, як можна сказати, адаптація пройшла від того, що ви бачили в Україні, від того, що ви почали бачити в Польщі. Чи сильно відрізняється цей рівень?
Це дуже сильно було, наприклад, якщо у нас були проводили змагання в Одесі, і там просто нам ставили ворота, бар'єрчики, там, і, наприклад, хтось з, з мікрофоном, з мікрофоном і колонками коментував футбол, і просто приходили люди, там, знаєте, які відпочивали на пляжі, приходять, ой, хтось щось там грає, ну, хорошо, добре, <laughs> там, десь це зафіксувалося, зняли там, не знаю, можна сказати, якісь телеканали зняли просто шматочок, уривок якогось голу, вставили в новини, це пройшло, ну, на одеський канал. Супер, супер, все, все закінчилось. І я колись там, пам'ятаю, отримала кращого гравця, я так стою, а що, а що далі? А хочеться збірної, а збірна була тільки якби в планах, всі про неї говорили, ніхто її не бачив, ніхто не чув. І я не розуміла, що може бути далі, я собі якось, можна сказати, уявляла, але я цього не бачила. Але паралельно я знала, що є чоловічий пляжний футбол, що є збірна. У мене були вже в той момент якісь друзі, де я бачила їхній інстаграм і думаю, блін, ну як так? У них є збірна, вони їздять по цьому світу, чому ми, чому ми просто граємо там біля моря і, і все. І потім я дивилася, коли вже перебуваючи в Польщі, я дивилася по телевізору в спортивному каналі пляжний футбол. І побачила, що там чемпіонат пляжного футболу жіночий і чоловічий. І побачила просто, там, що там моя знайома грала, полька. Я їй пишу, хочу теж зіграти в Польщі, в польському чемпіонаті. Так я попадаю в клуб «Грибах», виходжу на їхні змагання і розумію, що це капець, який різний рівень. Коли я там приїжджаю на три дні змагань, мені дають просто цілу, цілу сумку е, інвентаря, там, ну, одягу. Потім я кажу, та для чого мені там футболка, шорти хватить? Вони ні, от все, все професійно має бути. І ми виходимо, і проводяться ігри, трансляції, трибуни забиті, ми виграємо цей перший раз чемпіонат е, Польщі. Тренер нам обіцяє, що ми поїдемо на Лігу чемпіонів, потім через більше там, чим півроку ми їдемо на Лігу чемпіонів, це ще новий рівень, і я зрозуміла, що може бути інакше, і от, от так от сталося.
Зрозуміло.
Навіть якщо брати теперішні часи, останній чемпіонат, у них вже не у них на чемпіонаті проходить тільки вісім команд. Але до чемпіонату у нас є такі елімінації, типу це ігри відбіркові. І на цих відбіркових є дванадцять команд, а перед цим ще є Кубок Польщі. І, наприклад, останній рік на Кубок Польщі заявилося двадцять команд. Я розумію, що не всі професійно підходять до пляжного футболу, але це двадцять команд футбольних, як мінімум. Потім з цих двадцяти команд залишається дванадцять, які приходять на ці елімінації, а потім з дванадцяти вибирається вісім найкращих. І тільки вісім найкращих може грати в чемпіонаті Польщі. Але якщо ти заграв вперше за іншу команду, наприклад, Кубок, і вона не пройшла, то ти вже не можеш поміняти команду і заграти за іншу команду, коли буде вісім команд. І цим самим е, цей спорт теж розвивається, тому що дає можливість заграти багатьом гравцям одночасно. Ну, плюс вони ще багато беруть легіонерок, е, наприклад, останні теж роки майже в чотирьох-п'яти командах є якісь легіонерки, або вже, до речі, популярніше стають українки, вже українки приїжджають, бразильянки, само собою, американки, тому це теж дає якийсь розвиток, тому що ти дивишся, як грають на їхній рівень, і теж до них тянешся.
Добре. Ким працювали в Польщі, не пов'язане з футболом, і яка робота, яка була у вас найгірша, можна сказати, позафутбольна робота в Польщі?
Одна із перших – це коли нам пообіцяли суперконтракт, заселили нас в гарні умови, в готель, після підписання контракту ми його забрали просто, тобто обманули. А потім, я, потім дали нам роботу, нас заселили в будинок старий, десь в полі, в городі, я не знаю. З нами жив, може не гарно так назвати, але алкоголік, який нас просто обматюковував кожен вечір, казав, що їдьте на свою Україну і так далі. Працювала ніби на чорно, не доплачували. Це було миття таких будинків, типу, знаєте, от перевозять, встановлюють будинки тимчасові, і їх з, спроваджували з Англії, привозили в Польщу, ми мали їх вилизати просто, а потім їх відправляли далі або продавали.
Мгм.
Ну і в мене була така робота, що мені треба було мити кухні, там, ну, ванну кімнату, просто це все вилизувати, плюс за це дуже мало платили, плюс нас ще обманювали, було таке навіть, що я приходила на роботу, п'ять годин відпрацювала, а я кажу, ви, ну, оплатили кожного дня, кажу, ви мені маєте заплатити за п'ять годин, а вони, а що ти такого зробила, йди додому. <laughs> Ну, навіть такі моменти були. Спали ми в дуже поганих умовах, було дуже холодно, нам навіть не дали чим вкриватися, ми самі собі щось там знаходили, купували одіяло. І, да, тому початок Польщі ми був не солодкий. Ще одна з найгірших робіт – це була фабрика печива, де просто в тебе їде лінія, тобі дуже швидко треба викладати. Я думаю, ну класно, печиво, що тут такого, типу, буду <laughs> кожен вечір їсти печиво. Але, на жаль, було дуже реально неприємно, було як в тюрмі. Ми працювали дуже швидко, дуже багато, дванадцять годин. І потім, якщо щось не виходило, приходили там, скажімо, як воно називається, ну, люди з контролі, поляки, і казали, що ви дебіли, там, давайте швидше, там, і так далі. Ну, я вже на той момент трошки польську знала, і я огризалась, кажу, як ви можете нас якби ображати, там, більшість з нас це або навіть були багато вчителів, або люди з вищою освітою. Я кажу, я закінчила магістратуру, вивчила вашу мову, підлаштувалася під ваш, вашу культуру, я працюю і плачу вам податки, а ви мені говорите, що я дебіл. Ну, типу, от такі мені штуки не подобались, дуже було несправедливо. Ще як підробіток я і яблука збирала, <laughs> типу, в любу погоду, каже, там погана погода, може сьогодні буде. Ні, давайте, що там, вділи, ноги промочив, нікого це не цікавило.
Тому, да, є і такий бік, є і хороший бік. Е, в хорошому сенсі, то я працювала вже нормально, пішла там, наприклад, в Кракові в кав'ярні, також в Лодзі я працювала в дуже гарному барі. Тут вже в залежності від того, від моїх скілів, від е, вміння володіти мовою, як ти вмієш домовлятися. Тому потім вже якби цей гірший період помінявся на кращий період, просто треба було, мабуть, пройти цей, цей етап в житті.
Добре. Йдемо далі. Розкажіть детальніше про емоції від участі в Лізі Чемпіонів, від перемоги в ній.
Ми з українською командою, а також з польською командою ми ще зайняли друге місце, це я вважаю, що теж дуже близько. Е, ну що, коли ми поїхали першою українською командою, я дуже рада була тому, що нарешті ми входимо в одну лінію з усіма європейськими командами, і що, ну, так як це було вперше в історії, це було дуже круто, нас трошки недооцінювали. Е, і у нас була кругова система, так як команд тоді було не дуже багато, ми просто по очках мали, типу, пройти або не пройти. А у нас білети були куплені вже додому ввечері. Типу, якби навіть ми знали, там, що виграємо, ми вже не встигали на церемонію. І от остання гра була тоді проти Росії і Іспанії, всі були впевнені чомусь, що Росія виграє, а Росія в цей момент програла. А ми в цей момент дивилися в онлайн в телефоні, і виявилось так, що коли Росія програє один нуль, ми автоматично стаємо переможцями Ліги Чемпіонів. Тому десь в мене там навіть відео було, ми просто святкували в автобусі. <laughs> Водій автобусу не розумів, що відбувається, тому що були такі крики, ну, супер класні емоції. Але тоді я відчула таке, блін, ну як же ж круто, перший раз Україна виграє і Ліга Чемпіонів, і мрія збулась, тому що це була моя одна з таких мрій спортивних. Але в мене було таке трошки недо, і хотілося б бути, знаєте, на трибунах, щоб вам дають цей кубок, вручають під музику, але я ж кажу, ще все попереду, тому маленький крок він вже був зроблений тоді.
Добре, давайте йдемо далі. Е, в одному з інтерв'ю побачив, що ви говорили, що не надто високі зарплати в пляжному футболі. В Польщі можна заробляти більше на звичайній роботі, ніж футболу?
Це не вища ліга, не самі топові клуби, там я знаю, що зарплати непогані, а якщо брати такий рівень, типу від першої ліги до там четвертої, або ти вже супер домовленості зі спонсором і ти там собі вибиваєш зарплату, або це зовсім невеликі зарплати, тому майже всі працюють, мають додаткову роботу. Тобто це трошки міф, що ти футболіст і ти живеш тільки за рахунок футболу. Ну, це хіба що вища ліга і най- найтоповіші клуби, які мають хороших спонсорів і зарплату. А так, тому я, так як ви говорили в інших інтерв'ю, говорила, що в один момент, коли в мене була зарплата, житло і все інше, що було все супер, приходить е- <clears throat> тренер і каже, ну, зі спонсором каже, я банкрот, я вас спонсорувати не буду, все, до побачення. І ми якби клуб утримали, але зарплат не було. І прийшлося просто викручуватися, йти на роботу. І я тоді зрозуміла, що постійно має бути в запасі робота, і все, тому що ніяк. Більше Європа, ну якби оплати вищі, все вище, і важко протягнути. Або ти просто живеш за рахунок клубу, але ти повністю залежний від клубу. Тобто тобі надають житло, якщо це академія, наприклад, ес ем ес Лодзь, або там, де мені пропонували там в Гданську, ти просто живеш там, тренуєшся п'ять разів в тиждень, тобі платять якусь там до тисячі півтори злотих, але ти вправо-вліво ти не можеш нічого, в принципі. То, чи там просто на два дні десь виїхати по своїх справах, якби має бути обґрунтовано, чому ти їдеш і для чого. Тому це більше для таких молодих студенток, а якщо ти вже старшого віку, то це якби дуже складно і важко.
Добре. Е, розкажіть детальніше про Мрію дві тисячі шість, е, склад, фінансування, плани на майбутнє цієї команди.
Та, Мрія дві тисячі шість – це клуб, <laughs> можна так сказати, мрії <laughs> був. Є, ми вперше, я стикнулася з цим клубом в Одесі, ми грали в чемпіонатах, в чемпіонаті України, потім другий раз, другий, наступний рік ми грали в чемпіонаті України. І у нас є там фінансування, спонсор, не хочу його розголошувати. І якби там завжди була підтримка на максимум, тобто нікого не ображали і завжди, якби, як було сказано, так було зроблено. Тому цей клуб має гарні перспективи. Що буде в майбутньому, не знаю. Все ж таки, знову ж таки, війна, ніхто не може сказати, що буде завтра. Е, ну, все, що можу сказати.
Добре. Е, і
Якби плани клубу наперед, тому що я тільки гравець.
таке питання: як змінила ваше життя війна? Тренування, виїзди за кордон і так далі.
Приїжджала раніше, з п'ятнадцятого року, для мене переїздом бути, переїхати було неважко, було важко більше розстатися з сім'єю, і, знаєте, було таке відчуття, типу, я їду, а вони будуть там, чому так? Війна мене застала, я була в Києві на той момент, я вже переїхала до Києва і залишала, ну, якби я навчалась в Києві, вернулася після ковіду в Київ і вже зали-, вирішила залишитись там, знову відбудувала своє життя, там робота, футбол і все інше. І війна нас застала рано, як у всіх. Потім протягом місяця я не розуміла, що відбувається. Я залишилась, до речі, той місяць, що була в Києві. І просто як овоч, мені нічого не хотілося, в мене була апатія, я не хотіла тренуватися, я не хотіла змагань, я не хотіла, ну, нічого, в принципі, мені не хотілося. Я потім думала про те, який сенс в житті і так далі. І, ну, і один момент хлопець каже, каже, їдь, бо, бо ти тут просто скиснеш <laughs> в поганому випадку, типу, що якби в мене пропав інтерес взагалі до життя в будь-який спосіб.
І потім я вже переїхала, а тут вийшло так, що мені прийшлося йти зразу на роботу. Я пішла і зразу стала через місяць шефом бару в столиці, в Варшаві, в одному з одних непоганих барів. І в мене появилось дуже багато роботи. І через е, наплив такої роботи я просто забувалася. Ну, в принципі, я там спала і ночувала в тій роботі, тому якось так проходила моя адаптація. Ну і було дуже страшно, що буде з країною, як, як це все далі. Але до цих пір воно так залишається неприємні відчуття, і кожен раз, коли ти бачиш ці новини, якби тебе все рівно десь там дьоргає все. Більшість людей за кордоном, це не означає, що тут, типу, тобі легше морально, не легше.
М, роз- Ні. Розкажіть детальніше про участь в європейських іграх.
Участь в Європейських іграх це було, це вперше було так, як що збірна України по пляжному футболу приймає в таких масштабних змаганнях. Так як вже теж розказувала на попередніх інтерв'ю, що е, моя така, мій аналіз і е, як я собі бачила, що ми, ну, десь в, в, тре, в першу трійку ми заліземо, е, тому що я бачила, які були команди, а коли було жеребкування, у нас шансів стало ніби менше, але ми дали дуже гарно опір Італії, потім так само ми зіграли непогано з Португалією, тому шансів стало все більше, і ми могли навіть виграти першу медаль, тільки нам трошечки, трошечки не вистачило. Враження були супер, так як організація була на високому рівні. Це якесь таке масштабне свято спортсменів, однодумців, коли ти, ми там ходили, наприклад, в цій базі, студентське містечко, ми обмінювалися значками, тобі там хтось дає з Бельгії, хтось дає там ну, з різних країн, це дуже круто, новий досвід. І коли ти там думаєш, блін, не все-таки не пройшло нічого марно, всі ці тренування, всі ці там якісь травми. Коли ти там, ти думаєш, блін, круто, круто, що ти там, і хочеться ще більше, це, знаєте, така вже спортивна е, жадність. І також ми з збірної України пройшли на Балі, це мали бути всесвітньо неофіційні Олімпійські ігри, але так як Балі не змогло фінансувати таке велике свято, то його відмінили, на жаль. Не знаю, коли це відновиться, чи відновиться взагалі, але да, воно варто того, варто потрачених тих сил, що було, ну, роками.
Зрозуміло. І такі одні з останніх питань. Е, Які ваші плани на майбутнє, ким бачите себе після футболу?
Я кожного дня про це думаю. Е, плани на майбутнє, ну, я ще планую трошечки пограти, поки, якби, скажімо, є цей вогонь в очах і поки є сили і бажання. Е, а так хотіла би, так як я закінчила університет на тренера по футболу, хотіла би продовжити вже як тренер, футбольний тренер або навіть по пляжному футболу. Або ще відкрити якесь своє діло в гастрономії, типу якогось кав'ярні чи ресторанчику, тому що досвід в цьому є, і якби мені було би по приколу, скажімо, далі розвиватися в цьому сегменті також. Тому якби це, це вже вибір стане пізніше, не зараз.
І ваше заключне слово от глядачам, які дивляться, можливо, дівчата, які захоплюються футболом, що їм побажаєте?
Ніколи не зраджувати собі, вірити в свої мрії, бо вони реально здійснюються, тільки треба ще для них щось робити. Якщо ви не ставите ніяких собі рамок, не обмежувати себе якимось стереотипами, стандартами чи то, що ви бачили, вірте просто на максимум, і воно, воно все збудеться. Просто треба вірити і працювати.
Добре. Велике дякую, що знайшли час для сьогоднішнього інтерв'ю.
Бажаю.
Всього вам найкращого, нових успіхів у пляжному футболі. До побачення.
Гарного дня, до побачення.